Нещодавно спеціалізована загальноосвітня школа номер 5 імені Людмили Бугаєвської гостинно приймала учасників обласного семінару із назвою «Перехід на новий рівень з початкової школи у п'ятий клас» із досвіду роботи п'ятої школи. Захід відбувся за участі заступниці міського голови Надії Угнічевої, освітян обласного центру і Горішньоплавнівської громади. Із вступним словом до присутніх на семінарі звернулася Світлана Королюк, завідувачка кафедри освітньої політики Полтавської академії неперервної освіти імені Михайла Остроградського. Педагогиня зазначила, науково-педагогічний проєкт «Інтелект України» активно впроваджується в освіту в усіх куточках України. Полтавщина долучилася до цієї програми не одразу, а лише 7 років тому. Спеціалізована загальноосвітня школа номер 5 Горішніх Плавнів разом із кількома іншими навчальними закладами нашої області стали апробаторами освітньої програми «Інтелект України» й упродовж цього часу активно продовжують за нею працювати. Обласний семінар – це можливість поділитися напрацьованим досвідом із колегами, почути їхні відгуки, знайти відповіді на запитання, які хвилюють, зазначив під час своєї онлайн-промови Віталій Зелюк, директор Полтавської академії неперервної освіти. Він наголосив на актуальності теми заходу і побажав усім плідної співпраці. Із вітальним словом до учасників звернулася Надія Угнічева, представниця міської адміністрації, яка за фахом є освітянкою, наголосила: освіта у плані соціально-економічного розвитку Горішніх Плавнів завжди була і є в пріоритеті. Під особливою увагою академічно обдаровані талановиті діти. Цьогоріч відбудеться 27-ма церемонія нагородження учнів, які стали переможцями предметних олімпіад, Малої академії наук, просвітницьких конкурсів. Спеціалізована загальноосвітня школа номер 5 імені Людмили Бугаєвської щороку численно представлена на цьому заході. За результатами національного мультипредметного тесту упродовж останніх 2 років 10 випускників школи здобули 200 балів. Багато років заклад перебуває у першій десятці рейтингу за результатами ЗНО. Ірина Горобченко, директорка Центру професійного розвитку педагогічних працівників, яка до того ж є експерткою і членкинею комісії Міністерства освіти і науки з надання грифу «Схвалено МОН», звернула увагу учасників семінару на важливість визначення об'єктивної оцінки змісту програми «Інтелект України» та дидактичних матеріалів. Директорка спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 5 імені Людмили Бугаєвської Алла Тузікова розповіла про організацію освітнього процесу в навчальному закладі за стратегією розвитку навчального закладу у вигляді системи проєктів, майстри педагогічної справи, безпечна школа, гармонійний розвиток, STEM освіта, проєкт майбутнього, освітня робототехніка, старт у професійне майбутнє, творча обдарованість, освіта для учнів-початківців. Очільниця п'ятої школи представила учасникам семінару вчителів початкових класів, які навчають дітей за програмою науково-педагогічного проєкту «Інтелект України».
Досвідом роботи, власним враженням, об'єктивною оцінкою щодо впровадження програми проєкту в п'ятих-шостих класах поділилися майстри педагогічної справи Олена Рашина, Вікторія Пивовар, Богдан Портяний, Алла Зельова, Валерій Калашник. У виступах учителі висвітлювали основні принципи та види діяльності за освітніми галузями й навчальними предметами, демонстрували відео фрагментів уроків, проводили практичні вправи з учасниками семінару з предметів «Навчаємось разом», «Еврика», «Пізнаємо природу, моя планета Земля», «Пізнаємо природу, твої фізичні відкриття», «Географія».